Поки ви стоїте в черзі у Макдональдс, я вдома приготувала неймовірні домашні бургери з домашньою булочкою. картопля бомба, бігом сідаємо всі їсти. Давайте для початку приготуємо опару. А тут в мене 250 грам теплого молочка. Я беру 10 грам сухих дрожжів. Якщо у вас живі, тобто мокрі, а тоді в три рази більше це 30 грам. Це дві ось такі повні чайні ложки та дві столові ложки цукру. Тут я відміряла 400 грам борошна, це загальна маса борошна. І сюди, в опару я додаю ну, 2-3-4 чотиристові ложки. Все, тут у нас залишились навіть комочки, це взагалі не важливо на цьому етапі. Залишаємо, накриваємо рушничком і залишаємо в тепленькому, тихенькому місці приблизно на 20-30 хвилин, скільки у вас є часу. Отже, я бачу, що з'явились такі бульбишки, тобто пішла реакція, і дрожжі в мене активні, я вже впевнена. І тепер додаємо сіль це одна чайна ложка. Розбиваємо одне яйце. і Я беру вершкове масло кімнатної температури тут приблизно 40 грам. Так, все це розмішуємо і додаємо борошно, то, яке в нас вже залишилося. Тобто воно ще таке достатньо липке, не треба домішувати сюди борошна, таке і повинно бути. Все, наше тісточко готове. Ми зараз залишаємо його знову в тихенькому тепленькому містечку на розстойку. Краще залишити тісто на годину, а ще краще на півтори. І поки будемо займатися начинкою, наріжу зараз цибульку та огірочки. І нарізаю достатньо дрібним кубиком. А огірочки нарізаю продовгуватими пластиночками. Що ми робимо далі з цибулькою? Отже, додаємо трішечки цукру на кончику чайної ложки. Так само солі. І приблизно десь чайну ложку. Це в мене Уксус настояний на базиліку, але ви можете взяти яблучний, винний. Повірте, смак буде взагалі інший і буде дуже смачно. Так, тут я вже покрутила фаршик, у мене була телятина, а також сюди ж я покрутила декілька луковичок. Додаємо сюди сіль, десь пів чайної ложки перцю та трішечки копченої паприки. Ну, і звісно, що ми зараз одразу приготуємо соус. Ви готуєте такий соус, який вам подобається. У мене залишався реально в холодильнику такий соус хот-дог називається. Трішечки лимонної гірчиці. Та в мене є тут домашній кетчуп з базиліком. Так, і додаю також сюди. Це воно. Я добре присипаю стіл борошном. Тісто, неймовірно, пористе, живе, трішечки обминаю. Зараз вийде все зайве повітря, що там дріжджі надихали. Дивіться, я отак трошечки як підминаю, і ось так от навіть не натискаю на скалку, просто ще рівномірно було. По висоті приблизно десь 2 см. Тут в мене діаметр 10 см, і вирізаю. І ми відправляємо, щоб тісточка наша підійшла ще раз перед випічкою обов'язково. Я розігріла духовку десь на 40 градусів та виключила хвилин на 20. Як тільки булочки наші вже підійдуть, дістаємо духовку ставимо розігрівати до 180 градусів, а наші булочки змазуємо жовточком, присипаємо кунжутиком і ставимо в духовку випікатися десь хвилин на 20. Подивіться, які м'які пухкі вони вийшли. Беремо трішки соусу, маринована цибулька, огірочок маринований, слайс сиру, котлетка, ще один слайс сиру зверху, помідорчик і накриваємо все це булочкою.